Відставка головних рашистських генералів призвела до повного абсурду. Їх польові генерали у очі призивають подихати до кінця строку контракту. А якщо проти, то просто вб'ють за відказ. Така собі рулеточка. Про це і інше ми сьогодні покажемо, які розмови перехопила Служба безпеки України та наша розвідка у черговому випуску «Про що мовчать окупанти».
Меня спрашивают, тебе, говорит, сколько осталось до конца контракта? Я говорю, 20 копейками дней. Он, ну вот тебе 20 дней, говорит, чтобы сдохнуть здесь.
Он чё?
Ну вот так, и потом все в отказ пошли вперед и ехать на передок.
Він скаржиться, що від їхньої бригади, а це 500 осіб, залишилася лише третина, а решта загинули чи поранені.
Он начал стволом махать, стрелять. Я, говорит, вас завалю, если не поедете туда. И все, тут пацаненок, иди, говорит, вали, гранату чеку выдернул, говорит, ну давай застрели, говорит, меня вместе, говорит, подорвемся, хуй. Все. Там и очень спецназеры на нас тоже стволами тыкать начали, хуй. Мы на них стволами, короче, чуть не перестрелялись. Он свой бобик сел, уехал.
А для цього бійця це, мабуть, остання крапля. За однієї умови, якщо він не здохне за 20 з гаком днів. Окрім цих славетних, наші хлопці знищили величезний підрозділ елітних військ. Їх ще називають вагнеровцями.
Рубеж надо взять туда ЧВКшников, сколько загнали, а толку нету от этих ЧВКшников. Все полегли эти ЧВКшники.
Ну а що? Вони ж спецпризначенці, вони готувались воювати, суто термінатори.
Это спецназ подготовленный, они все полегли. Ну, не все, там остатки какие-то понтовые остались.
Пошли со своей армией.
А й чудова порада, як я говорив раніше, є крутий шанс піти із армії окупантів. Подзвонити на гарячу лінію СБУ за номером 2402 та здатися у полон. Дзвінок оплачується згідно тарифом оператора. І наприкінці чергового випуску СБУ отримала доступ до телефону одного із кадирівців, і там знайшли безліч героїчних подвигів у лісах Луганщини.
На цьому все. Боротьба триває. Наші хлопці йдуть в масштабний контрнаступ на південному напрямку і незабаром звільнять Херсонську область від окупантів. А далі і до Криму недалеко. Слава Україні!